двадцять вісім автомобілів отримали поліцейські офіцери громад Дубенського району. Він, до слова, перший район в Україні, який повністю забезпечений правоохоронцями. сорок два працівники поліції захищатимуть населення Дубенщини. На урочистому врученні ключів від авто були мої колеги.
На Майдані Незалежності Дубна близько сотні поліцейських машин. Призначені вони для поліцейських офіцерів громад Дубенського району.
Пане голово, капітан поліції Тимчишин. Служу українському народові.
Пане голово, капітан поліції Петро.
Служу українському народові.
дев'ятнадцять громад Дубенщини захищатиме сорок два правоохоронці.
Проект прогресивний, він необхідний і люди дуже позитивно оцінюють роботу поліцейських офіцерів громади, їх присутність на території. Тобто він живе на цій території, він розуміє, розуміє цю громаду, в нього такі ж самі родичі живуть на цій території, він розуміє проблеми і це дозволяє більш ефективно йому розуміти ситуа-, реагувати і розуміти ситуацію, яка відбувається в цій громаді.
Власну Млинівську громаду тепер захищатиме і Любов. З цим призначенням її перед усіма вийшла привітати донька.
Та поліцейський офіцер цієї ж громади.
Її покликання таке було. Ми військові, і вона захотіла в поліції служити. Ми її всім підтримуємо.
Перш ніж отримати посаду поліцейської офіцерки громади, Любов Целковська пройшла навчання та співбесіду в громаді, де хотіла служити.
Насамперед ми проходили конкурсний відбір, потім ми навчалися у місті Вінниця. Саме більше, чого очікую, це дійсно заслужити ще більшу довіру громади, оскільки насаме перший наш пріоритет, щоб нам довіряли і щоб ми допомагали.
За п'ять років служби в поліції жінка готова до різних викликів, аби жити людям в громаді стало безпечніше.
Вже п'ять років я перебуваю в Національній поліції. Спочатку моя служба починалася з сектору реагування патрульної поліції, потім у дві тисячі двадцять першому році дільничним офіцером поліції, ну і вже поліцейським офіцером громади.
Додамо, що Дубенський район перший в Україні повністю забезпечений офіцерами громад, а Рівненська область – одна із лідерів у цьому проекті. Наразі вісімдесят один поліцейський офіцер несе службу у сорок одній тергромаді області. Ольга Данілюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.